Чи собаки в рожевих фусточках, вони знають, що це собаки, яких на прилаштування.
Волонтерка Тетяна Кравчук опікується безпритульними собаками із Рівненського стерилізаційного центру. Каже, ідея вигулювати щотижня чотирилапих виникла раптово.
Одного разу маму з хлопчиком, і хлопчик сказав: я хочу, щоб у нас в місті була ярмарка безпритульних собак. Я б тоді прийшов і вибрав собі собаку. Це було 1,5 року тому, і ця ідея мені запала на думку, і я почала про неї думати і думати, як це можна втілити.
Крім того, про подібні акції в інших містах пані Тетяні розповіли переселенці, які приїхали до Рівного з початку повномасштабного вторгнення.
Вони розказали, що в інших містах волонтери виходять з безпритульними собаками в центр міста і їх демонструють, ознайомлять з людьми. І ми вирішили, а чому б ні?
13-річна Вікторія – одна з волонтерок, які долучилися до вигулу собак.
Ми з мамою шукали, можна так сказати, щось для собак, щось допомагати. Ми прийшли в центр стерилізації перший день, тако подивилася, а на наступний день дуже приходила, така щасливенька, до них всіх вони мене обнімали. Не всі, звісно, деякі й гавчали, деякі могли і вкусити.
У майбутньому, каже Вікторія, планує пов'язати свою професію з тваринами.
Хочу стати ветеринаром, то і волонтером, щоб піти до собачок, погуляти, підкармлювати, звісно.
Знайшов нового друга й один з волонтерів стерилізаційного центру Вадим.
Характер дуже хороший. Вона трошки боїться ще людей. Ну, зараз вже менше, і я її хочу навчити шукати всякі вибухонебезпечні предмети. І ну, ми плануємо, ну я планую, я не знаю, які в неї плани. Ми хотіли би піти на службу і, ну, шукати вибухонебезпечні предмети.
Керівниця центру Тамара Сиротинська каже, що знаходили нових власників для собак не лише в Рівному, а й за кордоном.
Ми, наприклад, прилаштували багато собак в тому році, тільки в 22-му, я вже говорила, ми прилаштували 107 собак. Це собаки, які були відправлені і бусами в Польщу, в Німеччину на початку війни, і собаки, які після стерилізації, як я казала, ми давали фото, давали репортажі і їх забирали в сім'ю.
Вигули безпритульних собак у центрі міста відбуваються щоп'ятниці. Софія Корень, Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.